О, привіт-привіт, друзі! Запустився у мене ефір. Супер. Так, ну що, мене звуть Юлія Бойко, я старший бізнес-тренер компанії BogushTime. Ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці, яку ми проводимо щоранку о 8:45 за київським часом. Буду з вами, бо якраз на шляху на захід, і тому буквально... Так, тому коротко, але дуже корисно. І так, значить, я сьогодні хочу трошки поділитися тим, як знайти порозуміння з будь-ким або будь-з чим. Такий рецепт. Ми про нього вже, мабуть, неоднократно розмовляли за весь цей час, але для того, щоб ви змогли... Так, не дуже гарне з'єднання сьогодні у мене вибиває. Окей, доброго-доброго ранку, бачу, що ви долучаєтеся, це прекрасно. Значить, для того, щоб ви змогли з кимось подружитися, для того, щоб ви могли знайти спільну мову з будь-якою людиною, чи це з кимось, з ким ви знайомитеся, чи це хтось по роботі, чи це бізнес-партнер, чи це потенційний клієнт, чи це потенційний друг, чи це навіть якийсь бізнес-процес, можливо, якась діяльність, можливо, якийсь напрямок, який для вас не дуже там комфортний, незрозумілий або новий і так далі. Завжди потрібні три складові, не забувайте про них. Перша складова, найважливіша, називається спілкування. Тобто для того, щоб з кимось порозумітись, для того, щоб з кимось подружитись, для того, щоб щось вивчити і стати в чомусь професіоналом або освоїти якусь сферу, там, якусь ланку роботи, вам потрібно з цим спілкуватися. Якщо мова йде про людину, то, звичайно, спілкування – це наше звичайне спілкування, коли ви щось кажете людині, вона вас вислухує, відповідає вам, ви на її ідею даєте підтвердження, також їй відповідаєте і так далі. А якщо ж мова йде про спілкування з речима або процесами, то мова йде про те, що ви з цим маєте контакт. Ви до цього доторкаєтесь, ви там це дивитесь, читаєте, ви, ну, коротше, в залежності від того, що це, да, якщо це якась діяльність, то ви починаєте нею займатися. Або починаєте про неї читати, дізнаватися, читати інструкцію, там, опис бізнес-процесу. Ну, тобто починаєте з цим взаємодіяти. З людиною в буквальному сенсі слова ви починаєте спілкуватися, а з речима або процесами ви починаєте, ну, по типу як знайомитись, тобто з цим взаємодіяти. Мабуть, так буде навіть краще сказати, да? Починаєте з цим взаємодіяти. Друга важлива складова. В Спільній реальності. Ви починаєте спілкувати, і друга складова в спільній реальності, тобто, якщо мова йде про спілкування з людиною, то ви спілкуєтесь про щось для неї знайоме, або робите щось для неї знайоме, починаєте розуміти її точку зору, не протестуєте проти її точки зору, ніколи ні в якому разі не кажете, що ви з цим не згодні, тому бути не згодні, але при цьому дати людині можливість зрозуміти, що її точка зору може бути, що вона має право на існування, що людина має право так думати. Да? Тобто тут найважливіший момент просто не казати, що ні, ти не правий, ні, це неправильно, ні, твоя точка зору не має права на існування і так далі. А просто коли ти вислуховуєш людину, даєш їй підтвердження в тому, що окей, я тебе зрозумів, я почув, якою є твоя. І в реальності цієї людини продовжуєш з нею спілкуватися. І, можливо, навіть ти будеш давати можливість людині зрозуміти якусь іншу точку зору. Можливо, ти будеш показувати, як це може бути по-іншому, але робиш це ні в якому разі не знецінюючи і не отвергая її реальності, да, з цього приводу. Тому такий важливий момент. Коли мова йде про речі або бізнес-процеси, то в реальності цих бізнес-процесів це означає все більше і більше дізнаватися про якісь особливості, про якісь моменти і так далі. І останній важливий компонент з affinity, тобто з певним таким, з певною такою симпатією, з певним таким розположенням, да, до цієї людини, схильністю, я б навіть так сказала, з певною схильністю до цієї людини або до цього бізнес-процесу. І якщо ви будете діяти таким чином, ви будете отримувати взаємопорозуміння або з людиною, або з цим бізнес-процесом, або з цією річчю, або з цим явищем, що б це не було. Бо насправді з чим завгодно. Ви навіть зі своєю власною автівкою можете наладити взаємодію більш якісно, якщо ви, розуміючи, дізнаючись, взаємодієте з нею, навіть якщо ви ще не їдете, ви починаєте тільки знайомитися з нею, з повною такою схильністю, да? Тобто одразу ж проявляючи певну схильність, знайомлячись з цим в реальності цього предмету або процесу, якщо ми кажемо про автівку, то в реальності цієї автівки, тобто за тими правилами, за якими вона має там експлуатуватися, починаєте з нею взаємодіяти, ви все більше і більше розумієте, як це має відбуватися, і стаєте все більшим і більшим профі в цій сфері. Так само і в комунікації з людьми. І чому я зараз захотіла про це з вами поговорити? Тому що Насправді є величезна кількість людей, які не можуть справитися зі своїм списком задач, які не можуть приборкати час, які не вміють планувати, які досить так розхлябано взаємодіють зі своїм часом. Так от, для того, щоб ви почали з цим взаємодіяти краще, вам треба дізнаватися певні правила, закони, вам треба застосовувати їх на практиці, вам треба з певною схильністю до цього поставитися і почати з цим взаємодіяти уже одразу, да, проявляючи цю схильність, і ви крок за кроком станете професіоналом у цій справі. Ну а для того, щоб це зробити більш швидко, більш якісно, з класним результатом на виході, тут я реально можу вам запропонувати наш тайм-менеджмент квест Turbo 21, який сьогодні, до речі, стартує. І саме там ви і знайдете реальність цієї теми, знайдете певну інформацію і почнете практикуватися, почнете з цим спілкуватися, да, взаємодіяти з цим. Гарантую, що це буде зі схильністю, тому що ми завжди це робимо реально з дуже класним настроєм, з дуже гарним таким посилом для вас. І на виході ви станете все більшим професіоналом у цій сфері. І якщо вас цікавить ця тема, то пишіть в коментарях до цього ефіру Квест 21, ми вас швиденько на нього зареєструємо, бо сьогодні саме старт, і ви сьогодні можете до нього долучитися. Все, друзі, на цьому я завершую нашу комунікацію. Зв'язочок сьогодні був дуже-дуже поганий, але я все ж таки надіюся, що все це досить цілісно збережеться у нас на сторінці. Все гарного, класного, продуктивного вам дня.